Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Українські жінки завжди відрізнялися вмінням підкреслювати свою вроду гарними прикрасами. Різновидів цих прикрас є безліч, у кожному історія, легенда, традиція. Про прикраси з бісеру поговоримо із народною майстринею, лауреаткою численних міжнародних та всеукраїнських премій Аллою Учик. Вітаю, пані Алло, в нашій студії.
Вітаю.
Почнемо, напевно, з того, що це таке цікаве захоплення прийшло до вас у непростий час. Відомо багато випадків, коли митці захопилися своїм ремеслом саме у такий непростий період життя. Розкажіть свою історію, чи справді мистецтво лікує?
Ну, дійсно, до мене воно прийшло, коли мені було дуже важко. Я працювала 25 років юристом, і потім в один день мені поставили дуже страшний діагноз. Лікарі давали мені півроку. І казали нам, що не витрачайте коштів, не витрачайте цей, ви її не врятуєте. Але я, ну, скажімо так, була депресія, не хотілося нічого. Побачила по телевізору прикрасу гердан. І я подивилася, і мене вона зацікавила. От ці орнаменти, ці символи. І я думаю, чому б мені не попробувати. Ми поїхали з чоловіком, купили бісер, і я почала їх плести. Ну, як плести? Плести – це дуже так голосно сказано. Я намагалася щось створити. Спочатку я робила це на взуттєвій коробці. Я натягувала нитки. Вони, звісно, в мене рвалися, вони розліталися, бісер розсипався, я нервувалася, казала, що це не для мене, бо це тяжка робота. Але з часом, з часом мені чоловік зробив такий верстат, і я почала їх плести. І воно мене настільки захопило, що я навіть не відчувала, що я захворіла, що мене щось болить, що мене щось турбує. Я просто як віддавалася повністю роботі. Я плела сутками. Зранку до ночі я сідала і їх виготовляла. Ну, з кожним разом вони получалися в мене все краще і краще. І я кажу, і воно мене настільки захопило, що це я без нього вже не уявляла. І хвороба відступила. Ми, звісно, лікувалися, але вона відступила. І лікарі питалися, кажуть, чим ви займаєтеся, що ви робите, що ви п'єте, що відступила хвороба. Потім якогось ми поїхали на море, і ми йшли по узбережжю, і йде циганка. Ну, вона така, зараз, звісно, кажуть, народ роми. <laughs> І вона підходить до мене і каже: я не знаю, чим ти займаєшся, але ти займаєшся дуже сильною магією.
Я подивилася, ніколи в житті ні до кого не ходила, ніякою магією я не займалася. А вона каже, тебе воно витягнуло з того світу. Займайся і надалі. А я займаюся тільки прикрасами. Але перед тим, як сідати робити якийсь гердан, чи то силянку, чи то кризу, я молюся і прошу благословення на виконання даної роботи. В 21-му році мені знов поставили страшний діагноз. Но я не перестала це робити, я почала робити його ще більше. І ось ці оберіги, які я створюю, напевно, і допомогли мені до сьогоднішнього дня ще бути на цьому світі.
Вражаюча історія. Дійсно кажуть, що мистецтво – це магія.
Так, лікує, магія.
А ви жінка з трьома освітами, не тільки юридична, ваша є освіта геолога. Це, напевно, тому у вас таке захоплення кольоровим камінням, бісером.
Знаєте, я ще з маличку, от мені подобалося, от коли маленькими бігали, і я знайду якийсь камінчик. Я його то лаком покрию, то ще от воно мене притягало, то каміння. І моя мама, вона взагалі, вона вміла все. Вона настільки була творчою людиною, що вона і каміння, і картини робила з каміння, і все, і воно вона притягувала. Пішла я на геологічний, бо дійсно, мені подобалося, я хотіла знати, які там каміння є. А з другої сторони, воно мене надихає, і воно мені здається, що дає енергію. І коли я виснажена, я приходжу додому, в мене безліч натурального каміння, я його висипаю на постіль і починаю перебирати. І мені здається, що я заряджаюся від нього.
А як сталося, що набули популярності навіть за кордоном? Ви стали лауреаткою різних премій міжнародних. Як це відбулося?
Я виставлялась в соцмережах, виставляла свої прикраси. Я коли вже почала більш-менш їх такими виготовляти, <laughs> більш нормальними, як скажемо, то донька, вона навчалася в Чернівцях, і вона каже: мам, давай попробуємо в Чернівцях, там є на Кобилянській вулиці сувенірна лавка. Давай попробуємо їх продати. Вона занесла, і в мене забрали всі. Вона дзвонить і каже: мам, давай другі. Ми знов я почала плести, вона почала їх носити. І в університеті викладачі зацікавилися і також їх придбали. Потім якийсь був фестиваль, діти мені говорять, що мам, давай ми тебе зареєструємо. Я кажу, ні, мені соромно, ну, як я не займу ніякого місця, і що буде тоді, я буду сидіти, плакати, і не хочу. Ну, вони зареєстрували і послали. І я зайняла перше місце. Ну, знаєте, воно так вдохновило, <laughs> що от моя робота, вона зайняла перше місце. А потім мені прислали запрошення з Лос-Анджелеса.
щоб я прийняла участь в їх фестивалі. Я прийняла, ми відправили роботу, і я стала володаркою гран-прі. І потім пішли запрошення. І так на сьогоднішній день я 182 рази володарка гран-прі і 54 рази лауреат першої премії. Я більше за кордоном, чим на Україні.
Цінують наших майстрів за кордоном навіть більше, як ви кажете. А в чому особливість ваших робіт? Є якась ось такий, можливо, родзинка, яка підкреслює ваш почерк в бісероплетінні?
Ви знаєте, якщо це верстатне ткацтво, то мені здається, що ні. Хоча всі останні майстри, коли дивляться мої роботи, вони кажуть, що ваші роботи впізнаваємі, що вони відрізняються від інших. За гердани, за силянки не можу це сказати. А намиста, ну, намиста я роблю, перед тим, як його робити, я уявляю картинку. Ну, яка вона буде в кінцевому результаті, я не знаю. Я плету, і мені таке здається, що дійсно тут магія, тому що воно само проситься. Тут листочок, там квіточка, там якийсь камінчик треба поставити. І інколи майстри ображаються, кажуть, що я не хочу поділитися схемами. У мене немає схем, в мене не існує. Я свою роботу знаю із тисячі. І я беру, от нещодавно, ну, вже місяць назад, в мене було день народження, і мені чудова людина подарила троянди, вони такого неймовірного кольору, блакитні, на кінчиках рожеві, а всередині жовті. І от я висушую таку квітку, я її розбираю по листочках, і потім я плету. Схеми тут немає. І я от прикладаю до того листочка, і я так відтворюю. Тут я плету ажуром, тут я можу прийти на мозаїку, з мозаїки перейти на ндебле, і потім французькою технікою, і воно все змішалося, і я не можу це вималювати в схемі. Тому вони відрізняються від всіх останніх. Я сама особисто не можу повторити то, що я зробила от на минулому намисті.
То це і ручне плетіння, і станкове у вас поєднується.
Якщо от брати намисто, от будь-яке намисто, тут тільки ручне плетіння.
Угу. Угу.
От воно це. Тут тільки вручну все робиться.
А от давайте зупинимося на різновидах цього намиста, бо його є дуже багато. Навчіть нас розрізняти гердани, силянки, саме намисто, які ще, можливо, якісь види є.
Давайте почнемо з герданів. Гердан – це рівна стрічка з бісеру, яка утворює петлю. На сонячному сплетінні вона з'єднується в медальйон і закінчується пацьорками. Пацьорки з'явилися тільки недавно. До того гердан От це такий гердан. Оця петля, яка утворюється кругом шиї, і тут всередині йде медальйон. Раніше це була чисто чоловіча прикраса. Її носили тільки чоловіки на поясі чи на каптурах, капелюхах. Жінки їх не носили. Це було переважно тільки чоловіки. Вона відрізнялася від сучасних от герданів і жіночих герданів, тих, що вона була в кінці рівна, не було цих пацьорок, і вона тільки була з орнаменту. Геометричні орнаменти, і потім вона почала додаватися рослинністю. Це дуб, дубове листя, що означало силу, і тварини. Медвідь, вовк, соколи. Зараз вони більш осучаснені такі, і вони додаються квітками. І робляться, вони можуть бути і рівненькі. Зараз я вам покажу. От спочатку це починалося з геометричних. От він може бути такого.
Дуже гарне.
Це називається простий гердан. Це простий гердан. Це круговий гердан. Він йде дві таких смужки. Вони можуть бути як рівні, так і можуть бути з такими нерівними кінцями, як різаними. І закінчуються пацьорки, з'єднуються між собою. Ще існують і кутові гердани. Кутові гердани – це дві полосочки, вони тако з'єднуються кутом, і тут чіпляється чи дукач, чи медальйон. Далі силянка. Силянка – це рівні полоски бісеру, які з'єднуються на шиї. Це вони, як правило, то до 5 сантиметрів. Називається силянка. Вона з'єднується ззаді на шиї, і вона отримала свою назву від нанизування. Від слова нанизування, що це на нитку нанизуються бісеринки. Після силянок йдуть кризи. Криза – це сантиметрів 20, шийний комірець, який прикриває шию, груди і плечі. Лемків і бойки вони носили по буднях силянки. Вони їх робили тільки з орнаменту. І для підсилення вони вважали, що це ритуальна річ, вона є оберігова. І навіть в декотрих селищах там вони її нашивали на червону стрічку, щоб підсилити от оберіг. А кризи носили на свята.
Вона може бути і більшою, і їх, наприклад, бойки носили по 5-6 разом, щоб вони доходили до пояса і закривали повністю все. Чим більше кольорів, чим довша криза, тим вважалося, що людина більше захищена. Далі можна перейти до намист. Намиста, вони бувають різні. Вони в залежності від того, з чого вони зроблені. Це можуть бути з бісеру і натурального каміння. Ось такі вони бувають. Тут аметисти, натуральне каміння і бісер. Ось такі во.
Боже, які гарні, як в саду ботанічному.
А можуть бути і з коралів. І це все намисто.
Такі вже більш відомі, знаємо з фотографій старих.
Да, це таке намисто. Воно на Поділлі намиста прийшли десь на початку 19 століття. Якщо розрізнити по регіонах, то в нас намиста робилися з гранату, в нас і на Закарпатті, тому що добувався гранат. На Поліссі це були намиста з бурштину. Південь там були перли. Ну, переважно це були штучні перли, тому що не кожен міг дозволити собі натуральні перли. Також існують шелести. Це вони робляться з перламутрових таких мушлів. І вони додаються до, чи носяться окремо, чи додаються до намиста. Бувають дукачі. Це медальйон, який є нагрудний медальйон, і він оснащений обов'язково бантом і якоюсь медаллю чи медальйончиком і з гравюрою. Є камеї, це теж як гравюра, вона вичекана чи зроблена з глини. Є шелести. Вони робляться таке, це металеве намисто, яке робиться з маленьких дзвіночків, і коли жінка рухається, вони створюють такі, як шелестіння листя, подих вітру. То вони отримали таку назву шелести. Є згарди. Згарди – це також намисто, яке воно створене з литих хрестів. Цей литий хрест Зазвичай хрещений дарував своїй похресниці на рік. І кожного року вони додавалися, і тому вже жінки в віці вони носили прям такі великі намиста з цими хрестами. Це вже свідчило про вік людини.
То, виявляється, і на Поділлі також носили прикраси з бісеру, так? Вони особливі якісь, може, були?
Так, в 19 сторіччі от до нас прийшов як намисто, от як стало різновидом намисто, дуже подоляни полюбляли це. Ну, я казала, що вони робили його з гранату. Дуже дорогі були з коралів. Коралі вони привозилися з острова Мурано, і чим більша намистина, тим вона коштувала дорожче. Намисто взагалі свідчило про статус. Це був як соціальний статус, соціальний прапор сім'ї. Навіть якщо дуже бідна сім'я, вони все одно намагалися купити такі намиста, зробити. Ну, вони не куплялися намиста, вони куплялися тільки намистини. Бо кожна дівчина робила собі намисто сама. І чим менша намистинка, тим вважалося, що бідніша сім'я. Їх чомусь називали дурними намистами чи пустими, дутими намистами. І потім на Поділля прийшло ще таке, як пацьорки. Пацьорки – це скляні намистини, і вони привозилися з Венеції. Це було дуже дороге намисто, і купляли дуже багаті люди, але ще воно, ці намистини, венеціанське скло, воно тут розмальовувалося. Чим бідніші люди, вони розмальовували фарбами, і чим багатші, вони розмальовували золотом. Це також свідчило про статус даної сім'ї.
А от бісер – це ж не тільки автентика, які, можливо, є модні якісь тенденції бісероплетіння, виробів з бісеру.
Ну, зараз дуже популярні набули це намиста з бісеру. І, ну, вертаємося, скажімо так, ми вертаємося знову до свого коріння. І якщо в 16-му році я людям показувала гердани, силянки, кризи, вони казали, як його носити і куди його вдягати, то на сьогоднішній день це вже дуже популярно. І я намагаюся людям донести те, що це не тільки як прикраса. Я, напевно, відношуся до тих людей, які вірять в ці оберігові знаки. Напевно, мені треба було родитися ще при трипіллі, <laughs> бо я вірю в це. І я, ну, знаєте, як кажуть, по вірі вашій дано буде. І коли я роблю, і до мене дуже багато людей звертаються з проблемами, в кого діток немає, в кого хтось не може наладити свій фінансовий стан. І я дивлюся на ці зміни, які відбуваються в сім'ях.
То я ще раз повторю, по вірі ваші. І я розказую, що це не тільки автентична прикраса, що це і оберігова прикраса. А зараз люди використовують їх просто як модний аксесуар.
А от сам бісер придбати, його, це можна використовувати будь-який з текстильної крамниці, чи є якийсь особливий, який, можливо, потрібно замовляти десь за кордоном?
Бісер, він взагалі має своє походження ще з стародавнього Єгипту. І називався він бусер. В 18, початок 19 століття цей бусер почали виготовляти в Японії і в Чехії. І коли вже пішло масове виробництво, вони стало, звісно, значно дешевше, але все рівно не дуже доступне для всіх. І до сьогоднішнього дня найкращими виробниками, як для мене, це є японський бісер. Є ще китайський, але я його ніколи не використовувала і я ним не працюю. Чешський бісер, він більш калібрований і більше підходить вже, тоді рівненькі такі прикраси. А от хто хоч раз попробував з японського бісера працювати, він не повернеться ні до чешського, ні до якого. Купити його в простій крамниці його немає, японського бісера, і я замовляю його на сайтах.
Угу. А от хто носить ваші прикраси? Бо вони дуже гарні, напевно, багато відомих особистостей мають у своїх колекціях їх.
Так, мої прикраси носять дуже багато відомих людей, але я не знаю, чи я маю право називати їх прізвище. Я скажу так, що багато хто і в Верховній Раді, і багато наших артистів мають мої прикраси. А вже зараз, коли в нас йде повномасштабна війна і часто виїжджаємо за кордон, то мої прикраси носять і перші особи і Польщі, і Чехії, і Словаччини, і в Італії, і навіть представники в Гаазі мають мої прикраси.
Дуже цікаво. Ну, ви успішна не тільки в творчості бісероплетіння, а й в громадському активному житті. Ви є співзасновницею громадської організації «Сильна жінка» з 2014 року. Розкажіть про неї, чим займається, яка мета створення цієї організації?
Тут трошечки поправочка. Ми створили свою організацію вже в 2022 році, а так ми волонтерили от з дітьми ще з 2014 року. Ну, це не можна сказати, що волонтерство, це було просто як допомога. Но мої дітки, вони в 2014 році закінчували 11 клас, і вони вже отримали нагороди як почесний волонтер року. І в мене двоє діток.
І ми так допомагали. А в 2022 році ми створили цю громадську організацію, і єдина мета – це допомога. Допомога військовослужбовцям, допомога внутрішньо переміщеним особам. І на сьогоднішній день ми так і продовжуємо це робити.
Знаю, що недавно з-під молотка на благодійному аукціоні пішло ваше намисто. Хто організовував ці торги благодійні і скільки ж коштів вилучили за намисто?
Це організовував штаб 450. І моє намисто, це був гердан. Він був такий, ну, скажімо, маленький, бо в мене набагато вони, ну, такі великі, я люблю великі всі. І його продали за 20 тисяч. Другий аукціон у нас був, це вже його проводили жінки в бізнесі, українська платформа, де я є теж модераторкою цієї платформи, то ми продавали, і там також продалися мої гердани по 20 тисяч.
А ваша місія в волонтерстві – це ви збираєте кошти, також плетете сітки, так, цим займаєтеся?
Так. Да, закриваємо потреби наших військовослужбовців. Там, от, вчора ми закрили збір на компресор для опікового відділення обласної лікарні. Як кажуть, користуючись нагодою, хочу подякувати Алі Абасові, яка дуже нам допомогла в зборі. І ми сьогодні проплатили, і вже на днях він приїде на лікарню.
Але найголовніше ваше таке досягнення, напевно, в житті – це те, що ви тричі мама.
Да.
Двоє ваших дівчат близнючки, так, і ще у вас є третій син. Як вважаєте, якою повинна бути мама, справжня жінка для своїх чад?
Ну, я вже можу сказати так, що я дуже щаслива жінка, тому що Бог подарував мені троє діток, я дуже ними пишаюся. Якою повинна бути мама? Наверно, люблячою, розуміючою, всепрощаючою. Я намагаюся, я не кажу, що я така є, але я намагаюся завжди, щоб мої дітки там не зробили, це був і підлітковий вік, я завжди намагалася поставити себе на їх місце. І яка я була, згадати, якою я була підлітком, і намагалася завжди бути їм подругою. Другом, подругою. Зараз у нас знов підлітковий вік ми проходимо з сином, але дякувати Богу, в нас все добре. Я дуже пишаюся своїми дітьми і, напевно, намагаюся бути для них прикладом.
Ну і ваше побажання від сильної жінки всім українським жінкам-красуням.
В наших зараз реаліях життя я хочу сказати всім жінкам України бути сильними, бути мудрими, бути підтримкою для своїх чоловіків, бути, скажімо так, сильним тилом для них. Показати своїми діями, своїми вчинками, своїм відношенням, що ми за них дуже боліємо, що ми переживаємо, що ми їх чекаємо. І будь-яку хвилину ми їх підтримуємо. І не забувати про себе. Бути гарними, коханими і кохати.
Я вам бажаю цього навзаєм і здоров'я, наснаги на ваші нові починання, на творчі досягнення. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!